Знайдений щоденник Михайла Нечая, карпатського мольфара, приголомшує своїми пророцтвами. Ще у 2011 році він достеменно передбачив війну з Росією, а також вказав на незвичайний шлях до миру. Ці записи, зроблені на пожовклих, ледь тримаються сторінках, викликають тремтіння навіть у найскептичніших. Міцний, упертий почерк Нечая, наче витканий з карпатських гір, свідчить не про фантазії, а про глибинне бачення України, доступне лише тим, хто бачив більше, ніж дозволяє зір. Ім'я Михайла Нечая було відоме у селах та викликало острах у владних кабінетах. Ця людина з гір не шукала слави, але залишила після себе пророцтво, яке зараз читають із завмиранням серця. Кожне його слово, написане до Майдану, до війни та до втрат, вже стало реальністю, а решта, здається, ось-ось має здійснитися. У 2011 році, коли Україна ще не знала потрясінь, Нечай вже бачив майбутнє. Він черпав свої знання не з новин чи аналітики, а з темної ночі, коли повітря в Карпатах стає густим, як вариво, і сам світ дає знак. Пророцтво лунало так: «Буде вогонь, але не з неба. Прийде страх, але не для гір. Там, де говорять голосно, настане мовчання. Там, де сміються, будуть стояти в броні. І люди стануть іншими, не гіршими, просто іншими». Нечай бачив війну не як катастрофу, а як постійний фон життя, щось на кшталт погоди. Люди звикнуть пити каву під звуки сирени, народжувати та ховати, не відчуваючи меж між мирним життям та війною. Але найголовніше, він бачив її завершення. Мир, за Нечаєм, не настане внаслідок переговорів, поступок чи навіть зброї. Він прийде, коли впаде один, той, хто збудував війну не руками, а мовчанням. Смерть цієї людини стане ключем. Вона не буде спричинена кулею, а настане без попередження та зради, просто кінець. У цьому місці запис обривається, чорнило розтікається. Однак через кілька сторінок з'являється новий рядок. Україна встане. Не з закликів, не з указів, а з пам'яті. Встане там, де ніхто не чекав. І пісня, яку давно забули, знову стане гімном сердець. Те, що написано далі, проймає холодом. Мир прийде, коли запах диму не викликатиме страху, а тільки спогад. Це станеться у серпні, не цьому і не наступному. Той, що буде без прапорів, без трибун, прийде, коли всі перестануть чекати.
Михайло Нечай бачив не лише війну, а й небезпеку, що чекає після неї. Найстрашніше, за його словами, не куля, а забуття. Бо коли серце хоче мовчати, тоді і ворог не потрібен, бо тоді ми самі проти себе. Цей щоденник змінює не лише уявлення про війну, а й саме розуміння миру. Мир – це не коли перестали стріляти, це коли перестали зраджувати. Нечай не вимагав віри. Він просто писав, щоб у найтемніший день хтось відкрив ці сторінки і згадав: ніч – це не кінець, це початок світла. Але тільки тоді, коли серце ще пам'ятає, за що ми стоїмо. Майбутнє – не дар, майбутнє – це борг, і сплатити його можна тільки пам'яттю. Ті, хто пам'ятає, виживуть. Ті, хто забудуть, повернуться туди, звідки вийшли, в темряву. Ці слова з гір, забуті понад 10 років, стали актуальними саме зараз. Той серпень вже не так далеко, і смерть, що змінює все, вже в русі. Пророцтва Нечая, наче тліючі вуглини, почали жевріти, коли над землею знову постало питання: а що далі? Хто ми після всього? І за що тепер? Точної дати у записах немає, лише опис стану, який передує подіям. Уважні вже починають це відчувати. Птахи поводяться інакше, ліси шумлять неспокійно, а деякі люди почали говорити очима, ніби всередині них уже хтось знає. Будуть прості знаки в автобусі, у школі, у пісні, що раптом зникне, у слові, яке хтось не вимовить. І тоді все почнеться без оголошень. Тихо. Це пророцтво не про географію, а про душу, про той момент, коли людина прокидається і розуміє, що назад шляху немає. У щоденнику згадується сходження голосу, його ніхто не чекає, але всі почують, і той, хто його впізнає, змінить хід подій. Не чекайте знамен, не буде стягнення вежі, буде подих, як перед словом, і в ньому відповідь. А ще одна поспішно надряпана фраза. Після третього дня буде тиша, але не спокій, і в ній все стане ясно тим, хто не чекав нічого. Можливо, це про наш серпень. Якщо уважно слухати новини, спостерігати за поведінкою сильних світу цього та відчувати зміни між рядками, стає зрозуміло, що ми вже близько. Наприкінці щоденника, де чорнило майже зникло, ледь видно останній рядок, стертий часом, але не змістом. Коли зійде третя тінь, не ховай очей. Те, що покажуть, не страшне, страшне буде після. Після цього навіть вітер у Карпатах змінився, несучи з собою не лише повітря, а й нагадування, не завжди приємне.
Проте у записах щось було не так. Коли архіваріус взяв щоденник, він помітив нерівність сторінок. Між аркушами була вузька щілина, де лежав маленький згорток, перев'язаний тонкою вовняною ниткою, звичайний клаптик тканини. На ньому 5 слів дитячим почерком. Це не мої останні слова. А знизу підпис не Михайло Нечай, а інше ім'я – Степан, 11 років. Дата на згортку – серпень 2011 року. У щоденнику не було згадок про дитину, учнів чи спадкоємців, але в окремій кишені лежав аркуш, написаний іншим почерком, з картою, не земною, а з трьома символами та підписом. Тут все почнеться знову і не з війни. Цей хлопчик тричі з'являвся у видіннях Нечая. Мовчки стояв осторонь з якимось старим предметом, компасом, уламком гілки, чорною гудзицею. Він не питає, він пам'ятає. І коли дорослі забудуть, він нагадає. Але лише тоді, коли впаде ім'я, не будівля, не столиця, а ім'я. Одне єдине. Усі, хто читали ці записи, тепер питають, хто такий Степан? Чому його слова заховані поруч із пророцтвами Мольфара? Зворотний бік клаптика тканини був вицвілий, але під світлом проступав ще один рядок. Мене покличе не Карпати, мене покличе Київ. Але не одразу, а коли затихне все. Цей клаптик нині у сейфі, ключ до якого носять із собою не зі страху, а для того, щоб відкрити його, коли почнеться, не в прямому ефірі і не серед дня, а так, як починається світанок, непомітно, але остаточно. На одній сторінці було надряпано. Якщо на третій рік діти не сміються, значить час покликати його. Хто він, невідомо. Але всі, хто тримав щоденник, зізнаються, що після цього вночі важко заснути, бо у вухах не змовкає тихий шепіт, як відлуння того, що вже сталося, але ще не було. Тому останній запис Нечая, зроблений тремтячою рукою, звучить не як кінець, а як початок. Справжнє не на сторінках, справжнє ще не написано. Можливо, це вже не просто щоденник, а інструкція, тільки от не для всіх, тільки для тих, хто не питає, а пам'ятає. Здавалося б, щоденник закінчився, але за тиждень після того, як він потрапив до рук дослідника, почали надходити рукописні листи без адреси відправника. Кожен на пожовклому папері того ж типу, що й у зошиті Нечая, з запахом диму, потертостями та пилом гірської хвої. Спочатку їх вважали підробкою.
На першому аркуші була фраза «Він уже прокинувся, але ще не йде. Чекає, поки не буде нікого в кімнаті». Через 2 дні. 379. Схід, тиша, дзеркало, вогонь, ім'я, пісок, тінь, мова. У Києві колишній криптограф припустив, що це не шифр, а ритм, рядок, який потрібно промовити вголос на певній висоті. Двоє людей після цього відчули одне й те саме – запах сирості, такої, що буває не в підвалах, а в місцях, де час стоїть, а не тече. В архіві, де зберігався щоденник, виявили тонкий надрив у палітурці, а під тканиною ще один згорток із зашитою зсередини ниткою. Подвійна обкладинка приховувала ще один клаптик із схематичним малюнком, схожим на годинник без стрілок. Лише 6 поділів, над кожним символ: око, долоня, коріння, зірка, вогонь, дзвін. А в центрі напис «Повернеться, коли на шостій зникне звук». Усі, хто це читали, мовчали, розмірковуючи, що означає шоста і зникне звук. Лише стара жінка з села Нечая сказала: «Це не для розгадки, це для пам'яті. Бо коли звук зникає, то мова йде в землю, а з нею ми всі». Тієї ж ночі в селі зникло світло без причини. Вранці біля дверей архіву знайшли ще один клаптик. «Не шукай мене в словах, я між рядками». Тепер ті, хто тримали щоденник, не сплять ночами, не зі страху, а в очікуванні, бо відчувають, що він дихає, а значить, ще не все сказано. Після цього жодних нових аркушів чи слів не надходило, лише дивна тиша. Але на шостий день після зникнення світла в селі, рівно о 3 годині 47 хвилин ранку, у всіх будинках, де зберігались копії записів Нечая, тріснуло скло. Без бурі, без тиску, просто тонкий звук, як волосина, що рветься. І тоді зупинився годинник. У всіх, у різних містах, у різних часових поясах на 3:47. Саме ця година була останньою, коли Нечай щось записував у своєму зошиті, те, чого ніхто не міг знайти. Почали шукати, розпорошили сторінки, знову просвітили шари. І в одному з товстих швів старої палітурки виявили не слова, а знак. Маленька різьба на дерев'яному волокні, трикутник у колі, а всередині зламана літера «Я». Нижче різке, майже вирізане в гніві. Той, кого не чекали, уже серед вас, але не всі зможуть його впізнати. Він говорить мовчанням. Цей запис не мав бути останнім. Але після нього жоден з дослідників не наважився озвучити версію вголос, бо кожен, хто бачив знак, пережив щось дивне у снах. У когось горіли карти, у когось зникали дзеркала, Один колишній журналіст написав у зошиті: «Він підійшов до мене в метро, подивився, і я згадав, що я знав його ще до війни, але тоді і не бачив. Вранці його вже не було. Щоденник тепер закрито у металевому сейфі, у свинцевій кімнаті під охороною. Але іноді вночі поруч з архівом чують звук не кроків, а перевертання сторінки. Дехто каже, це вигадки. Інші мовчать, бо знають. Справжній щоденник ще не написаний. Він у комусь із нас, і той, хто відкриє його, навіть не знатиме, що вже читає. А у Карпатах, де все почалось, на одному старому, вкритому мохом камені, нещодавно з'явився напис: «Не вір у пророцтво, вір у момент, коли його починають боятись». Ніхто не знає, хто його лишив, але ті, хто пам'ятає запах сирості після своїх снів, знову почали його відчувати. І це може означати лише одне – щось знову рухається. Це вже не пророцтво, це попередження. Ви ще встигнете пригадати, що для вас значить бути українцем, бо після останнього знаку все, що не тримається пам'яттю,